Вже півдня лазиш по тому базару і стоїмо біля якогось кіоска, і мама дивиться, каже: дивись, які гарні сандаліки, Олег. Ну дуже гарні сандаліки. Хіба не гарні? А вони ніхуя не гарні взагалі. Вони максимально уродські. Розумієте, Ісус би соромився в них ходити. Ну такі. І я не, але я був дитина така, ну я соромився сказати, що не гарно, плюс я ображу продавця, якщо я скажу, що не подобається. І я тихесечко мамі кажу. Мама збоку така: що не подобається? Блядь, що аж в Києві чули її оцей крик. Я такий, блядь, та я ж як піхота тобі тихенько показую, блядь. І ще має, блядь, збоку продавець чи продавчиня теж така: а чого не подобається? Це зараз дуже модні сандаліки. Вони дуже пасують до цих джинсиків з спайдерменом. Я не знаю, чи ви не хочете це. Я, бля, мама модельєр. Я прям хочу побачити цей мама Fashion Week, знаєте, де? По подіуму ходять сини в сандаліках. І мама збоку такі: ну то славно, то славно. То славно. То прям славно, з цими джинсиками дуже славно.